Через потребу у лікуванні маленького Богданчика Ільківа в одній із шкіл міста Броди організували благодійний ярмарок. Як усе відбувалося, дивіться у сюжеті. У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів №4 відбувся теплий та надзвичайно зворушливий благодійний ярмарок, який об'єднав учнів, педагогів та батьків заради однієї спільної мети – допомогти маленькому жителю Бродів Богданчику Ільківу. Хлопчику конче необхідно дороге лікування і один укол, що може врятувати йому життя, який вартує близько 3 мільйонів доларів.
Сьогодні в нашій школі проводиться осінній ярмарок. Сьогодні дуже гарно, дуже багато смаколиків, дуже багато дітей, дуже весело і добре. І також ціни доступні у нас. І всіх запрошуємо, хто ще на зимовий ярмарок, я думаю, він вже тоді буде. І також чекаємо з любов'ю і турботою.
Шкільний коридор цього дня наповнився ароматами свіжої випічки, домашніх солодощів та смаколиків, які приготували учні разом із батьками. На столах вирували барви різноманітної продукції – канапки, тістечка, кекси, печиво, пироги, рулети. Кожен клас постарався запропонувати щось особливе. Діти з гордістю стояли за своїми імпровізованими прилавками, розповідали про страви, закликали підтримати добру справу та щиро дякували кожному, хто робив свій внесок.
Все подобається, як завжди. Ярмарка відбувається часто в нас. Часом на Збройні сили, часом на лікування комусь, часом на благодійність.
Осінній ярмарок у нас завжди є, а далі вже по можливості. Надіюся, що зимою буде та весною ще.
Ми продавали попкорн і тепер ще лишилися печеньки.
Атмосфера ярмарку була по-справжньому родинною. Усмішки, підтримка, щирі слова та бажання допомогти відчувалися у кожному куточку. Учні продемонстрували вражаючу згуртованість та небайдужість. Вони розуміли, що саме від їхніх старань та активної участі залежить шанс маленького Богданчика на одужання.
Потихеньку продаємо, потихеньку все. Бізнесмени майбутні.
Усі виручені кошти організатори передали на лікування Богданчика. Благодійний ярмарок став прикладом того, як одна шкільна спільнота може творити великі справи, коли об'єднується заради життя дитини.
Робимо завжди добру справу для доброї дитинки.
Це мають всі підтримати і школи, і садики, і всі, всі, всі заклади, щоб допомогти дитині реально, бо тому що реальна біда, і ця біда можна статися з кожним з нас, розумієте? Тому давайте всі разом, можливо, ще які ярмарки, ще які благодійні акції, щоб це йшло для дитини. І дякую тим батькам, які долучилися і роблять добру справу.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.